У цей весняний день, 27 травня, своє день народження святкує найчарівніша дівчинка Мирослава Куть. Приймає найтепліші вітання з Америки від хресного тата Андрія, тітки Марії та дядька Олега. А також найщиріші вітання линуть від найрідніших людей – мами Лесі, тата Михайла, брата Богдана та сестрички Василини. Така гарна, розумна та дуже добра людина. Сердечно вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі відкрити книгу, на сторінці, яка піднесе тебе вище гори Еверест. Подарує всі барви відчуттів насолоди, дасть багато можливостей. Нехай твоє життя буде цікавим та яскравим, все задумане виходить, а бажане здійснюється. Так хочемо бачити тебе щасливою та радісною. Бажаємо, щоб твоє життя нагадувало тобі пшеничне поле, багате, красиве та вільне. Кохай та будь ніжно коханою. Працюй та отримуй за свою працю гідну винагороду, щоб тебе високо поважали та глибоко цінували. Хай стрімко росте твоя кар'єра, натхнення не покидає тебе та дає все більше сили. Будь завжди красивою, здоровою та щасливою. В день народження кожне слово має особливу вагу. І, звичайно, в них є особлива сила. Вони мають можливість збуватися. Тому нехай усі твої мрії, нехай усе сказане обов'язково збувається. І в подарунок прийми цю музичну композицію.
Здається, ніби вчора зробила перший крок, і перше слово тихо ти сказала, і перший ще недавно у тебе був урок, і перша вчителька тебе навчала. Моя маленька доня, так виросла вже ти, за тебе моє серце знов радіє. Хай буде світла доля, відкриються світи, та успіх твій в житті мене зігріє.
А літа, літа так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашим суть, жити в Божій любові нам треба.
Тобі я, тату, вдячна за все, що ти зробив, за доброту твою та твою ласку. Мене немов ту квітку з любов'ю ти зростив, перетворив моє дитинство в казку. Я буду пам'ятати ті літні вечори, прогулянки, дитячі каруселі. Дитинство промайнуло, та знову разом ми ніколи не забудуть дні веселі.
А літа, літа так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашим суть, жити в Божій любові нам треба. А літа, літа так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашим суть, жити в Божій любові нам треба. А літа, літа так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашим суть, жити в Божій любові нам треба. А літа, літа так невпинно пливуть, мов хмаринки ті білі по небу. Є одна, є одна у житті нашим суть, жити в Божій любові нам треба. Є одна, є одна у житті нашим суть, жити в Божій любові нам треба.